Останнє місце в топ-2 Кореї, початок нового весняного спліта LEC і ще нові команди в плей-офф LCS. Все це і, звісно ж, як завжди, навіть більше, в новому випуску новинного дайджеста LOL eSports, все про про-LoL українською. До речі, дуже рекомендую вам підписатися на мій Telegram-канал МальЗахар Беркут, ви посилання на нього знайдете в описі, бо наступний тиждень чи два там з'явиться дуже щось навіть цікавеньке. В LCK нас чекає останній тиждень регулярного сезону, і жодна команда, крім T1, досі не змогла зарезервувати для себе чітке місце в плей-офф. Hanwha Life Esports та Liiv Sandbox вже точно вибули з перегонів за топ-2. Ці команди ще й будуть грати в суботу матч одна з одною, і цілком ймовірно, що ця зустріч вирішить власника останнього шостого місця. А от Dplus KIA, Gen.G та KT Rolster ще точно поборються за прямий прохід в Double Elimination стадію. DK знаходяться на одну перемогу попереду і у випадку успіху в обидвох своїх матчах можуть гарантовано обігнати конкурентів. Нюанс в тому, що ці матчі їм треба буде грати проти T1 та Gen.G, тож тут їм буде однозначно нелегко. В порівнянні з цим розклад KT Rolster виглядає як легка прогулянка. Їм треба буде зіграти лише з Kwangdong Freecs та DRX. От тільки якщо з останніми вже все зрозуміло, то KDF можуть так просто свої очки і не віддати. На диво, ця команда зараз має серію з трьох перемог, остання з яких була власне сенсацією минулого ігрового тижня. Це матч проти Gen.G, перемогу в якому KDF змогли буквально видерти з зубів. Чого лише вартував фінал останньої третьої гри, і таке, думаю, треба показувати.
This is second Elder going to Gen G. As Doran in a bit of trouble here goes Golden. Your singularity goes.
What?
He's just said, what is going on? Moham collects it.
Moham!
What is going on this game? As now Bulldog, he's got a dragon. He is a dragon. He can insta-kill people anyway. Oh my goodness, that could have been the mega throw for Gen G, and I'm not even entirely sure what actually happened. Dudu is down so incredibly low, but he's got a GA. He does not care. True Shot Barrage, and the dragon descends. That is the ace in Kwangdong Freecs. I think they've done it.
До речі, не можу оминути той факт, що T1 нарешті змогли обіграти Hanwha Life Esports. До речі, це була єдина команда, яка змогла обіграти T1 в першому раунді регулярки. Ну і це була перша перемога Фейкера над Зекою ще з фіналів минулорічного Worlds. Виходить, не такий вже й потужний криптоніт, чи не так? Одним словом, думаю, Південна Корея нас ще потішить цікавими матчами, але й між регулярним сезоном та плей-офф ніякої паузи немає. Перший раунд наступної стадії починається вже наступної середи, 22 березня. Ну і найважливіше те, що цей перший раунд буде все ще в форматі Single Elimination, тож другого шансу у команд ще не буде.
В Європі почався весняний спліт LEC. В плані формату змін не відбулося, це все ще 3 тижні регулярного сезону, потім групова та плей-офф стадії. На кону стоїть перш за все слот на MSI. Одне місце вже мають чемпіони зими G2 eSports, ну а переможець весни поїде, звісно, від LEC першим слотом. Головними тріумфаторами першого тижня стали SK Gaming та Vitality. Це єдині дві команди, які не програли жодного матча. SK виглядають досить впевнено і, схоже, цього разу серйозно налаштовані пройти далі, ніж топ-4. Vitality ж, підсиливши нижню лінію апсетом, знову виглядають як одна з найкращих команд регіону. Сподіваюся, що цього разу групова стадія в них пройде успішніше. До речі, єдині гравці без смертей за перший тиждень — це якраз гравці Vitality, Upset та Бо. Також не можу оминути Astralis. На середньому коридорі там тепер грає лідер, і схоже, що ця заміна дійсно пішла на користь. Вже в першому ж матчі Astralis вдалося виграти в Кої, а в недільній грі данська організація і зовсім зробила міні-сенсацію та перемогла не кого-небудь, а самих G2. Але медовий місяць завершився досить швидко. В останньому матчі тижня проти SK Gaming агресія Astralis вийшла їм боком. Тим не менше, 2-1 старт проти цілком поважних суперників точно змушує проявляти певний оптимізм. А ось де цей оптимізм знайти складно, так це в команді Fnatic. Вони програли всі три матчі проти Excel, SK та Vitality, і, скажу чесно, мені дуже важко повірити в те, що команді Реклеса вдасться хоча б вийти з регулярної стадії. Особисто мені навіть шкода їхнього новачка топлейнера Оскарініна, бо починати свою кар'єру в найвищому дивізіоні в такій проблемній команді і з таким тиском — це дійсно, дійсно дуже важко. І хочеться в першу чергу сказати, що глядачам та фанатам тут варто проявити розуміння ситуації та не спускати на цього гравця дійсно всіх собак. Останнє місце зими Excel Esports виглядають хоч і не дуже яскраво, але все ж таки краще. Рахунок 1-2, звісно, не найпотужніший, але враховуючи, що вони грали проти Fnatic, Vitality та G2, подальший розклад в них буде значно легшим, так що там і подивимося, наскільки зміна тренера та саппорта вплинула на цю команду. Тим не менше, наступні матчі LEC почнуться, як завжди, в суботу, і команда без програшів залишиться лише одна, так як вже в перший день нас чекає матч Vitality SK Gaming. У французьких бджіл насправді взагалі достатньо цікавий розклад, бо в неділю вони гратимуть з G2, а в понеділок з Astralis. Але не варто пропускати й інші матчі. На мою думку, європейський регіон цього року взагалі є одним з найдинамічніших і найцікавіших, і в майже в кожній грі можна знайти якусь цікаву для себе історію. Поговоримо, звісно, і про LPL. Там вже триває передостанній тиждень регулярного сезону і відомі перші три команди плей-офф стадії. Це Edward Gaming, JD Gaming та LNG Esports. Загалом до плей-офф проходить 10 команд з 17, ну і найважливіше тут, звісно, це зайняти перше або друге місце регулярки, бо лише ці команди отримують прямий прохід в Double Elimination стадію.
Top Esports, Weibo Gaming, Bilibili Gaming та Oh My God знаходяться в одній лише перемозі від плей-офф, а от іншим командам буде значно складніше пробитися далі. По розкладу цього тижня в Китаї нас не чекають якісь супергайпові матчапи. Найцікавіша зустріч, на мою думку, це недільна гра LNG Invictus Gaming, але цілком можна звернути увагу і на матчі ThunderTalk Gaming Top Esports, Weibo Gaming, NIP та Top Esports Bilibili Gaming. Також, починаючи з середи, нас чекає супер тиждень LCS, де будуть зіграні останні матчі весняного сезону. Як завжди в супертижні, кожна команда гратиме три гри, і по завершенню ми дізнаємося повний список учасників плей-офф. До речі, стали відомі ще дві команди, які точно гратимуть в наступній стадії. Разом з FlyQuest ми там побачимо Cloud9, які, до речі, гарантували також собі місце в верхній сітці, та Evil Geniuses. Immortals та Dignitas вже нікуди далі не потраплять, а от доля останніх трьох місць буде вирішуватися між Golden Guardians, 100 Thieves, CLG, TSM та Team Liquid. Найпростіше завдання в Golden Guardians: їм для проходу достатньо виграти будь-який з матчів, враховуючи, що в розкладі вони гратимуть, зокрема, з Immortals, з цим вони мають впоратися. Але всі інші команди, як ви можете бачити, знаходяться дуже близько, так що точно буде гаряче і, можливо, навіть не обійдеться без тайбрейків. Ну що ж, на сьогодні у мене для вас все. Дуже дякую за вашу увагу. Так само, звісно, як завжди, буду вдячний за вподобайки та коментарі. І не забудьте про Telegram. І все буде Україна!